Як ти можеш керувати, якщо ти не знаєш, де твої бійці, який їх сектор відповідальності, як їм там, чого їм бракує, що у них є, що у них відбувається?
І як їм там?
Такого не може бути.
Не може. Так от,
Це якась, я не знаю просто це.
для того, щоб вони це зрозуміли, їм треба отак побути в піхоті з пацанами, поспати отам на ґрунтіки, поїсти з ними кабаноси, оці колбаски, які миші наполовину зафігачили на третій день, бо в тебе хавки вже нема, і ти їх ламаєш і такий ням-ням-ням.
Угу.
Енергетосов крайню баночку поділити з пацанами, розділити, походити по пірам, не постріляти компанії, під дощем там посидити, покопати в сіряку позицію. Тобто це мають бути, ну, не дай Бог затрьохсотиться ще. Ну, типа, я трьохсотився в лісу.
Угу. Угу.
На другий виїзд. <laughs> Не понравилось вообще ні разу. Але, ну, цей досвід має бути, і він має розуміти, як воно там солдату. А якщо він не розуміє, він не зможе об'єктивно ставити задачі.